Привіт, друзі! З вами Oleh Mykhalchuk, і ми сьогодні знаходимося на вершині 1200 метрів в Тасманії, Австралії. І сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже важну тему, про медицину. Медицина. Як вам сказати? Я зіткнувся з медициною два рази. Я записав вже відео одне минулу неділю про медицину. Но сьогодні я пішов до доктора і дізнався ще факти про австралійську медицину. І це мене дуже здивувало, стурбувало, тому що давайте почнемо спочатку. Австралія – це дорога країна. І якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, то це буде дорого вам коштувати. І приїхавши в Австралію, вам обов'язково потрібна медична страховка. Перше, ви можете купити страховку, це приватну страховку. Вона стоїть дорожче, вона коштує десь $400, $500 на сім'ю з трьох чоловік на місяць ви будете платити цю страховку. Моя рекомендація – купувати приватну страховку, тому що вона покриває багато і швидко. Друга страховка – це частна поліклініка. Ой, це обична поліклініка, в яку ви будете звертатися. Перше до сімейного лікаря, а потім вас будуть направляти до вузьконаправленого спеціаліста. І ви теж можете купити страховку на державну поліклініку. Но я вам зразу скажу, щоб записатися до лікаря, прийдеться дуже довго чекати. Вона буде дешевше, але ви нічого в цьому не виграєте. Давайте спочатку. Якщо у вас невелика проблема і вам потрібно там поїхати, ну, у вас температура велика, 40 градусів, вам потрібно їхати, ви зломили руку, у вас апендицит, що ви робите? Ви їдете на невідкладну допомогу. Тут все по-іншому, чим в Україні, я зразу скажу. Тут зразу ніхто не лічить. Навіть якщо з апендицитом, ви будете чекати, ви можете й чекати 5 годин, ви можете чекати 10 годин, щоб вас прийняли. Були такі случаї, що розривався апендицит, попадала інфекція в людей, і тоді тільки приймали. Тут так. Я попав зі своєю дитиною в лікарню невідкладно, тому що мій син задихався.
Ми приїхали в 10 годині, а поїхали в 3 годині ночі. Ми чекали зустрічі з доктором, щоб нас прийняв і розповів, в чому проблема. І дав якісь антибіотики. 5 годин, друзі, це дуже багато. Даже зломаною ногою ви будете сидіти тут 5-10 годин, тому що вони приймають тих, кому зараз дуже погано. Другий случай. Я записався до лікаря з питанням. Прийшов до лікаря, до сімейного, він направив мене на УЗІ. УЗІ зробили швидко, десь через 2 неділі після того, як він записав, ну, дав направлення. Потім я вернувся до сімейного лікаря, а після того лікар дав до вузьконаправленого спеціаліста в державну поліклініку. Такого. Моя дружина подзвонила туди та й питає, коли я можу записатися до лікаря, записати свого чоловіка до лікаря. Вона каже, ну зараз я подивлюся запись і вас запишу. О, каже, напевне, 900 з чимось днів. Моя дружина не зрозуміла, може 98 днів? О, зараз, зараз я подивлюся, перевірю. Ой, вибачаю, це для дітей запись. Зараз я подивлюся для дорослих. І вона сказала мені, моїй дружині запись до вузьконаправленого спеціаліста, до лора, вухо, горло, ніс, 1300 днів. Це 3 роки чекати зустрічі з лікарем, друзі, 3 роки. Так, для нас це був шок. Для мене це шок, тому що ця проблема може розвинутись, так? Но є вихід. Якщо ви хочете піти, <clears throat> ви маєте страховку в державній, то вам буде це коштувати дешево. Ну якщо у вас нема, ви не хочете чекати, ви йдете в приватну, але у вас нема страховки, ви заплатите десь $400 за один візит. Просто доктор подивиться і скаже причину, це без операції. А якщо буде в приватній без страховки операція чи що, то ви будете там тисячами доларів. 15, 20, смотря що ви зробите, 30, 50 тисяч доларів ви будете платити за операцію, якщо немає страховки. Тому я рекомендую купувати страховку у частної лікарні. Чому так все тут? Це по всій Австралії, друзі. Ви думаєте, чому? Тут проблема з цим, щоб попасти до лікаря по всій Австралії. Це не так, як в Україні. Сьогодні проблема, записався, дав гроші, пішов і дешево сходив. Ні. Тут не так. Тут навіть якщо в приватні, можна чекати півроку, друзі. 3 місяці. Давайте поговоримо про зуби, <laughs> друзі. Це дуже болюча тема, дуже болюча для Австралії, для нас, для всіх австралійців. Тому, якщо ви Австралія, бережіть себе, будь ласка. В Америці бережіть себе. Дивіться, де ви працюєте, яку ви роботу робите, щоб вона вам потім боком не вилізла. І щоб це не дорожче не було вам потім лікуватися, чим заробите ви ті гроші. По зубам давайте, друзі. Щоб лікувати зуби, вам теж потрібна страховка. Якщо у вас є Medicare, державну поліклініку, ви заплатите десь <clears throat> 25%, 50 доларів за візит. Но якщо у вас не болить зуб і вас не безпокоїть, ви будете чекати півроку, рік, щоб попасти до зубного. Тому вам, коли ви хочете попасти до зубного, треба щось придумати, щоб до нього швидше попасти. Так, тому що випадуть зуби, і ви їх не полічите, друзі. <laughs> Це на своєму опиту. Я чекаю зустрічі вже другий місяць, щоб попасти до зубного, щоб мені поставили пломбу. Бо в мене є Medicare. Я не хочу частно йти, тому що там треба 200-300 доларів платити за пломбу. Да, це буде швидше, може 2 неділі. Ну, якщо ви хочете полікувати нерв, це буде коштувати десь 1500 доларів. Якщо ви хочете поставити коронку, вам також буде 1500 доларів коштувати. Якщо у вас в державній клініці є страховка, то через 2 роки вам безплатно поставлять. Вам потрібно стати в очередь на страхову, записатися і чекати своєї очереді, щоб вас поставили коронку. 2 роки, друзі, 2 роки. Так, якщо ви хочете поставити собі зуб, імплант, 5 тисяч доларів, друзі. 5. Тому тут навіть в Австралії по три рази чистять зуби, бережуть зуби, купують все для зубів. Ну, так як Австралія любить солодке, багато людей мають проблеми з зубами. Тому такі очереді. Мало лікарів, тому що спеціаліст вухо, горло, ніс, три спеціаліста на всю Тасманію Австралії. Тут проживає 500 тисяч чоловік. Три спеціаліста, друзі. <laughs> Тому 3 роки чекати. Якщо операції, то тільки одне відділення, яке оперує, друзі. Теж чекати потрібно. Якщо у вас не срочна операція, ви будете чекати рік, два, три, чотири, 5 років. Тому, друзі, ця тема дуже важлива для кожного з нас. Коли ви приїжджаєте в іншу країну, я цього не знав. І коли я тільки недавно попав і зрозумів цю всю систему, я був в шоці. Тому що в Україні, в нашій країні це швидко. Так, є там лікарі, які можуть наоборот полічити, на той світ відправити. Но є лікарі, які добре лічать. У нас їх багато. І це швидко. Тому я вважаю, що в нас дуже добре построєна медицина. Так, треба поборотися з цим, щоб поганих лікарів відсіяти, а хороших, відповідальних залишити. Бо це дуже проблема в Україні. Отак я хотів з вами поділитися з цією інформацією, друзі. Бережіть своє життя, здоров'я, думайте, що робите. Не думайте, що ви приїдете в Австралію, в Америку і все, тут все просто, і життя по-іншому, і тут золоте життя. Ні, це не так. Тут класно, да, тут люди живуть довше. 78, десь 75 років. Порівняно з Україною, де 60 років, чи трошки менше, чи трошки більше, це великий рівень життя. Ну, така система тут, що її не можна побороти. Це бізнес, і з цим треба жити, тому що ми тут живемо. Отак, друзі, я надіюсь, ця тема для вас була дуже-дуже важлива. І подивіться це відео. Якщо ви хочете подивитися зарплати, на що вистачає, то дивіться інше відео. Якщо ви хочете подивитися оренду, чи це добре, швидко зняти, чи це легко, теж подивіться моє відео. Якщо ви хочете подивитися про красоту Тасманії, це острів Австралії. Далі тільки Антарктида позаді нас. І в нас сьогодні, зараз літо. І подивіться, яка тут красота, природа, ліс, кінгуру, звірятка, всі тут живуть. І я сьогодні сонячний день вибрався на високу вершину. Людей немає, но тут дуже гарно. Я зараз вам трошки покажу, трошечки покажу.
про цю красоту, де я знаходжуся. Дивіться, друзі. Дивіться, подивіться, як тут гарно. Це природа Тасманії. Це дуже красиве місце на планеті Земля. Якщо ви не знаєте, де це в Австралії Тасманія, обов'язково подивіться на карті і подивіться мої відео про Тасманію, про її природу, про Австралію, про Сідней, про Великий бар'єрний риф і про мої подорожі. Вам буде цікаво, тому що вам тільки розкажуть ті люди, які живуть тут, і покажуть те, що ніхто вам не покаже, крім своїх українців, про інші міста, які тут живуть. Ви бачите, друзі, красоту цю Австралії? Тому підпишіться на канал, напишіть свої відповіді, що вам цікаво, що ви б хотіли, щоб я зняв відео, і я вам про це розповім, друзі. Піддержіть мене. Може, у вас є якісь запитання, чи ви, може, проживаєте в іншій країні. Поділіться зі мною, як у вас проходить лікування, як у вас медицина і скільки це коштує. Все, всім до побачення, зустрінемося в слідуючому відео і поговоримо про іншу тему. Все, до побачення.